Бусифікація завершується, ухилянти можуть розслабитись. На спільному засіданні правоохоронного та оборонних комітетів засудили бусифікацію. Можливо, цьому сприяли вбивства та вибухи. У Верховній Раді зареєстровано новий законопроект дванадцять чотириста сорок два, який передбачає покарання для співробітників Т Ц К, а також В Л К за протиправну мобілізацію, запровадження кримінальної відповідальності і за так звану бусифікацію, коли військовозобов'язані доставляють до центрів комплектування та соціальної підтримки силою. За словами одного з народних депутатів, підтримали у Генеральному штабі З С У. Про це розповів один із авторів законопроекту Григорій Мазурашу. У пояснювальній записці до законопроекту йдеться про те, що документ розроблено з метою забезпечення належного виконання уповноваженими особами вимог мобілізаційного законодавства, а також дотриманням прав і свобод громадян під час проведення мобілізаційних заходів. За словами Мазурашу, на спільному засіданні правоохоронного та оборонних комітетів обговорювали мобілізацію та бусифікацію та інші зловживання під прикриттям мобілізаційної роботи, які негативно впливають на ситуацію в країні. Нардеп розповів, що начальник Генерального штабу Анатолій Багрилевич запропонував запровадження кримінальної відповідальності за порушення законодавства. Було звернення генерала Багрилевича з пропозиціями щодо запровадження кримінальної відповідальності за порушення законодавства, вчинені керівниками Т Ц К та С П, а також головами В Л К. Що я хочу сказати? Я вважаю, що таке рішення було прийнято тільки після того, як зрозуміли, що ця мобілізація, яку вони ж самі запровадили, не дає жодного результату, окрім негативному. Тому вони здають назад і вже прийнятий відповідний законопроект. Будемо сподіватися, що це дійсно запрацює і в країні буде законність і порядок.